По яких критеріях я б вибирав собі партнера в бізнес? Представте собі таку ситуацію, що я працював на роботі років 30-40, і вдруг мене осініло, задовбало мене все, хочу працювати сам на себе, відкрити бізнес. Але в мене немає ні стартового капіталу, відкладених коштів, ні навиків, ні знань. З чого мені почати? Звичайно, я б шукав людину серед свого оточення. І бажано, щоб ця людина була зі мною знайома так років 5, 7, а то й 10. Бажано, щоб ми з ним постійно протягом цих років були на зв'язку час від часу і пережили різні життєві ситуації. Щоб він знав, як я себе проявляю в тих чи інших життєвих ситуацій. Ну і плюс в мене би була до нього довіра. Друге, він має бути вже тривалий час в бізнесі, хоча б там 2, 3, а то й 5 років. В нього має бути фінансовий вже якийсь результат. Я не кажу там про якийсь великий результат, там 5-10 тисяч доларів. Для мене хватило би, щоб він мав дохід там тисячу, 2000 доларів. Для мене це вже є показник, що людина вміє робити бізнес, тому що в бізнесі не так легко заробити 2, 3, а то й навіть тих 4 тисячі доларів. Третє найголовніше, які в нього цілі, які в нього амбіції і чи збігаються в нас життєві цінності. І після цього всього найголовніше, я попросив його бути зі мною максимально відвертим, говорити прямо ті речі, які мені навіть можуть не сподобатись, але вони допоможуть в моєму рості. Наприклад, він мені скаже: отут ти халявиш, тут ти не допрацьовуєш, тут ти боїшся, тут ти там не хочеш то робити і так далі, тому подібне. Тут в тебе є сильні такі-то сторони, такі-то є слабкі сторони. Отак, якщо будеш робити, я з тобою там не буду далі продовжувати роботу, якщо ти мене не слухаєш. Просто прямо казати. Тут потрібний лише холодний розум, чіткий план, який дає результат. Тепер ви, друзі, діліться в коментарях, по яких критеріях ви вибираєте собі партнерів, або вибирали партнерів в бізнес, або шукаєте партнера в бізнес, або шукаєте наставника в бізнес. Буду вам вдячний.